Е, Вітаю з перемогою. Е, Які відчуття, які емоції після такої перемоги?
Неймовірні відчуття. Ми дуже раді, що ми змогли добути ці дві перемоги. Це дуже важливо для нас у турнірному значенні і будемо битися далі у наступних іграх.
Е, Ти дебютував на EuroBasket, це твій перший турнір. Які враження від е, дорослого чемпіонату Європи?
Все дуже цікаво, я дуже радий, що я зміг потрапити до, до заявки збірної. Все дуже цікаво, великі гравці, великі імена. Ми показуємо дуже гарний basketball, на мою думку. Я вважаю, що для нас все тільки починається.
Ти сьогодні, ну, справжній герой, можна сказати, українського basketball в кінці гри. Ну, розумієш, про які я моменти кажу. Е, Що сам думаєш з цього приводу? Як, як почуваєш себе, які відчуття?
Я, я думаю, що такий кидок, як я забив, це вперше в моїй кар'єрі, буду з вами чесен. І те, що трапилось, це з якоїсь міри вдача. І це я, я побачив, що хтось заблокував бросок Свята. Всі дивилися на кошик, що м'яч, м'яч буде відскакувати. Я просто побачив, що м'яч не долітає до кільця і спіймав його і забив два очка.
Ви маєте дві перемоги в двох іграх. Завтра у вас день відпочинку, і потім граєте з Італією. Ви грали з ними нещодавно, двадцять четвертого серпня, в кваліфікації на чемпіонат світу, і дивилися їхню гру вчора з естонцями. На твою думку, можете перемогти? Що скажеш по італійцях?
Сто процентів ми будемо грати тільки на перемогу, тому що ми побачили, що у Ризі ми віддали їм, можна сказати, виграшну гру, коли ми лідирували всю гру, там десять-дванадцять очок і програли тільки, тільки із-за себе. Тому це, я вважаю, це добре для нас, якщо можна так висловитися, то що ми програли ту гру, будемо злі на, на них і будемо хотіти взяти реванш.
На прес-конференції ти сказав хороші теплі слова для українців. Можеш повторити зараз, так, звернутися до тих, хто в Україні?
Так, звичайно, велике дякую всім, хто дивиться наші ігри. Я знаю, багато хлопців на передовій дивляться наші ігри, пишуть мені. Це дуже приємно, це мотивує нас. Величезне дякую усім, хто захищає нашу країну, всім, хто залишається в країні, в нашій країні і вірить у перемогу до кінця. Я обов'язково вірю, що перемога настане. Дякую вам.